Доброго часу, друзі! Цей випуск присвячено практичним вправам для розвитку концентрації. Отже, кілька цікавих вправ можна знайти в книзі 1918 року «Сила концентрації» американського автора Вільяма Аткінсона, яку він написав під псевдонімом Терон Дюмон. Незважаючи на те, що деякі вправи можуть здатися вам дещо глупими, сила вашої концентрації буде поступово збільшуватися. Використовуйте цей посібник, щоб посилити свій мозок або отримати натхнення для придумування власних вправ по підвищенню концентрації. Коли промені сонця сфокусовані на предметі за допомогою лінзи, вони дають набагато більше тепла, ніж розсіяні промені від того ж джерела. Те ж саме справедливо по відношенню до уваги. Якщо ваша увага розсіяна, ви отримаєте тільки ординарні результати. Але зосередьте її на чомусь одному, і ви отримаєте чудові результати. Коли ви фокусуєте увагу на цілі кожної вашої дії, свідомо чи несвідомо, ви виключаєте зі свідомості все непотрібне. В результаті ви генеруєте силу, яка принесе вам те, що ви хочете. Фокусуючи думку, ви збільшуєте її силу. Якщо ви будете наполегливі, ви переконаєтеся, що ці вправи мають цінність і збільшують вашу здатність до концентрації. Спочатку вам буде потрібно натренувати тіло, щоб воно корилося командам розуму. Також необхідно навчитися свідомо контролювати рух своїх м'язів. Отже, перейдемо до вправ. Вправа перша. Спокійне сидіння в кріслі. Сядьте в зручне крісло. Будьте настільки спокійні, наскільки можливо. Спочатку це буде не так легко, як може здатися. Вам потрібно зосередити увагу на тому, щоб сидіти спокійно. Спостерігайте за тим, щоб не робити спонтанних рухів своїми м'язами. За допомогою невеликої практики ви переконаєтеся, що можете сидіти спокійно, не рухаючи м'язами, приблизно 15 хвилин. Спочатку бажано сидіти з розслабленим тілом 5 хвилин. Якщо ви можете залишатися абсолютно спокійними весь цей час, збільшуйте проміжок до 10, а потім до 15 хвилин. Виконуйте цю вправу стільки, скільки необхідно, але ніколи не напружуйтеся в спробах залишатися спокійними. Ви повинні бути повністю розслабленими. Звичка до розслаблення дуже корисна.
Вправа друга. Фіксування погляду на пальцях. Сядьте в кріслі, підніміть голову, тримайте шию прямо, розпряміть плечі. Підніміть праву руку, щоб вона була в рівень з вашим плечем і вказувала праворуч. Поверніть голову, рухаючи тільки шиєю, і зафіксуйте погляд на пальцях. Тримайте руку повністю нерухомою одну хвилину. Виконайте ту ж саму вправу з лівою рукою. Коли ви навчитеся тримати руку абсолютно нерухомо, збільшуйте час до 5 хвилин. Піднімаючи руку, тримайте її долонями вниз, тому що це положення найбільш легке. Якщо вам вдасться зафіксувати очі на кінчиках пальців, ви зможете сказати, що ваша рука абсолютно спокійна. Вправа третя. Фіксування погляду на склянці з водою. Наповніть водою невелику склянку. Візьміть цю склянку своїми пальцями однієї руки і тримайте її прямо перед собою. Зосередьтеся на склянці і намагайтеся тримати її так спокійно, щоб не було помітно ніяких рухів води. Почніть з однієї хвилини, поступово збільшуючи час до 5 хвилин. Виконуйте цю вправу спочатку однією, потім іншою рукою. Вправа четверта. Концентрація на посиленні нюху. Коли ви прогулюєтеся або проходите повз клумби, концентруйтеся на запаху квітів і рослин. Постарайтеся розрізнити якомога більше запахів. Потім постарайтеся вибрати один конкретний запах і зосередитися тільки на ньому. Ви помітите, наскільки посилиться ваше почуття нюху. Уміння розрізняти зажадає від вас повної уваги. Розвиваючи нюх, ви будете повинні викинути з голови будь-які думки, крім думки про запах, про всі запахи, крім того, на якому концентруєтесь. Ви знайдете безліч можливостей для вправ на розвиток нюху. Перебуваючи на свіжому повітрі, чуйно принюхуйтесь до всіх запахів. Ви переконаєтеся в тому, що повітря переповнене різними ароматами. Але нехай ваша концентрація на одному з них буде такою інтенсивною, що і після багатьох років обраний аромат буде нагадувати вам обставини цієї вправи. Вправа п'ята. Концентрація на внутрішніх процесах. Ляжте і повністю розслабте м'язи. Зосередьтеся на битті серця, не звертаючи уваги ні на що інше.
Думайте про те, як цей чудовий орган перекачує кров, доставляючи її в кожен орган вашого тіла. Спробуйте уявити, як кров виходить з цього великого резервуара і надходить прямо до кінчиків ваших ніг. Уявляйте, як інший потік йде до рук і кінчиків ваших пальців. Через якийсь час ви зможете дійсно відчути, як кров проходить через ваш організм. Вправа шоста. Концентрація на сні. Так званий водний метод простий, але дуже ефективний. Він призначений для людей, які хочуть заснути. Поставте склянку з чистою водою на стіл в ту кімнату, де ви спите. Сядьте в крісло поруч зі столом і дивіться на склянку води. Думайте про те, наскільки вона спокійна. Потім уявіть, як ви входите в цей спокійний стан. Через короткий час ви помітите, що ваші нерви заспокоюються і вас хилить в сон. Іноді для того, щоб заснути, потрібно представляти себе сонними. Деяким людям вдалося перемогти безсоння за рахунок того, що вони представляли себе неживим предметом, наприклад, непорушною колодою в глибинах спокійного лісу. Тут вже ви можете задіяти свою фантазію. Страждаючі від безсоння люди можуть особисто переконатися в тому, що ці вправи заспокоюють нерви і є дуже ефективними. Тримайте в своєму розумі думки, що засипати нескладно. Усуньте всякий страх перед безсонням. Практикуйте ці вправи, і у вас вийде заснути. Вправа сьома. Розмова перед дзеркалом. Зробіть на вашому дзеркалі дві позначки в рівень з вашими очима. Вважайте, що це два ока іншої людини, які дивляться на вас. Спочатку ви будете трохи моргати. Не рухайте головою, стійте прямо. Зосередьте всі думки на тому, щоб тримати голову спокійною. Не дозволяйте іншим думкам входити в ваш розум. Тримаючи голову прямо, залишаючись спокійними в очах і в тілі, думайте про те, що ви виглядаєте як надійний чоловік або надійна жінка, як людина, якій кожен може довіряти. Стоячи перед дзеркалом, дихайте глибоко. Нехай в кімнаті буде багато свіжого повітря, так, щоб ви немов купалися в ньому. Як тільки повітря проникне в кожну клітину тіла, ваша боязкість зникне, її замінять спокій і сила.
Людина, яка вміє контролювати м'язи обличчя і очей, завжди буде залучати до себе увагу. Розмовляючи, вона буде робити гарне враження на всіх, з ким вступає в контакт. Вона придбає відчуття спокою і сили, що змусить будь-яку опозицію відступити назад. Достатньо щодня виконувати цю вправу 3 хвилини. Вправа 8. Східний спосіб концентрації. Сядьте в крісло. Тримайте спину прямо. Затисніть одним пальцем праву ніздрю. Зробіть глибокий і повільний вдих. Настільки повільний, щоб ви могли порахувати до 10. І потім видихніть через праву ніздрю, також рахуючи до 10. Повторіть цю вправу з протилежною ніздрею. Її потрібно виконати не менше 20 разів за один сеанс. Вправа 9. Контроль над бажаннями. Бажання найскладніше піддаються контролю. Саме тому вправи з бажаннями мають велику цінність. Навчившись контролювати бажання, ви чудесним чином зміцните свою здатність до концентрації. Пам'ятайте, у вас є все необхідне для того, щоб займатися своїми справами. Не витрачайте час, щоб думати про інших людей, які не мають для вас ніякого значення, або пліткувати про них. Якщо ваше спостереження покаже, що якийсь чоловік може заподіяти шкоду, зберігайте це знання при собі. Пізніше ваша думка може виявитися неправильною. Але незалежно від того, правильна вона чи ні, ви зміцнюєте свою волю, контролюючи бажання поділитися своїми думками. Якщо ви почули добру новину, чиніть опір бажанням розповісти про неї першому зустрічному, і це також принесе вам користь. Щоб позбутися від бажання говорити, вам буде потрібна концентрація всіх ваших сил. Коли ви відчуєте, що маєте повний контроль над усіма вашими бажаннями, тоді вже ви можете ділитися новинами. Але вмійте придушувати бажання ділитися новинами до тих пір, поки ви повністю не будете готові говорити. Люди, які не здатні контролювати бажання, часто говорять речі, про які варто мовчати, і цим втягують себе і інших в непотрібні проблеми. Якщо у вас є звичка нервувати, вислуховуючи неприємні новини, контролюйте себе. Вчіться вислуховувати все без подиву і тривоги. Говоріть собі: ніщо не змусить мене втратити самоконтроль. Ви на досвіді переконаєтеся, що такий самоконтроль важливий у вашому житті. Ви заробите репутацію розсудливої людини, і це з часом стане вашим цінним діловим активом.
Звичайно, випадок міняє обставини. Іноді від нас вимагається ентузіазм, але завжди шукайте можливість практикувати самоконтроль. Людина, яка керує своїм духом, більше повелителя міста. Вправа 10. Читання. Думати значить концентрувати думки на тому, що перед нами. Всі люди повинні навчитися мислити ясно. Прекрасна вправа, яка допомагає в цьому, прочитати будь-яку коротку історію і потім переказати її. Прочитайте статтю в газеті і потім постарайтеся висловити її зміст в декількох словах. Читання для засвоєння істотно важливої інформації вимагає уваги і концентрації. Якщо ви не здатні записати те, що читаєте, ваша концентрація слабка. Замість запису ви можете переказати зміст усно. Усамітніться в своїй кімнаті і вголос перекажіть зміст статті, так як якщо б ви з кимось розмовляли. Ви переконаєтеся, що подібні вправи важливі для розвитку концентрації і вміння думати. Після того, як ви виконали кілька цих простих вправ, візьміть книгу і читайте її 20 хвилин, а потім запишіть на папері те, що ви прочитали. Швидше за все, спочатку ви не будете пам'ятати багато деталей, але при деякому тренуванні ви зможете детально переказати все, що прочитали. Чим краще ваша концентрація, тим докладніше ваш переказ. Якщо ваш час обмежений, прочитайте коротке речення, а потім спробуйте записати його слово в слово. Навчившись це робити, читайте по два речення і більше, а потім записуйте їх. Ця практика принесе хороші результати, якщо ви будете продовжувати її до тих пір, поки не виробите звичку. Використовуйте вільний час для перерахованих вправ, і це розвине вашу здатність до концентрації. Ви переконаєтеся, що для того, щоб запам'ятати кожне слово в реченні, необхідно усунути з розуму всі слова, крім тих, які ви хочете запам'ятати. Ця стримуюча сила вже достатня компенсація того часу, який ви витратили на виконання вправи. Звичайно, ваш успіх багато в чому буде залежати від розвитку здатності жваво представляти те, що ви читаєте. Як висловив ту ж думку один автор, ми повинні дозволити горам, про які ми читаємо, вставати перед нами, а річкам, про які ми читаємо, текти у наших ніг.
Вправа 11. Концентрація на годиннику. Сядьте на стілець. Поставте на стіл перед собою годинник з секундною стрілкою. Слідкуйте очима за тим, як секундна стрілка робить коло. Виконуйте цю вправу 5 хвилин, не думаючи ні про що, крім секундної стрілки. Ця вправа дуже корисна, якщо у вас є тільки 5 вільних хвилин. Нехай кожна думка в потоці свідомості підкориться їй. Оскільки в секундній стрільці немає нічого особливого, цю вправу складно виконати, але додаткові зусилля волі, які для цього потрібні, надають їй особливу цінність. Виконуючи вправу, намагайтеся бути настільки спокійними, наскільки це можливо. Ви придбаєте контроль над нервами, і цей заспокійливий ефект позитивно позначиться на них. Отже, мета цих вправ – розвинути зосереджену увагу. Ви переконаєтеся, що за допомогою практики можете контролювати розум і направляти думки точно так само, як ви спрямовуєте рухи власної руки. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим та корисним для вас. Щасти вам!